Молодики почали бити мирних демонстрантів молотками і пляшками. Троє з нападників були затримані депутатами Давідом Жванією, Юрієм Павленко і Олександром Третьяковим. Повідомляє це сайт штабу пана Ющенка. Двоє з них мали посвідчення міліціонерів спецпідрозділу та табельну зброю. Тому є підозра, що колони войовничих молодиків є переодягненими міліціонерами. Команди правоохоронців віддавали керівництво з ресторану «Маракана», розташованого на вулиці Кутузова на перехресті з бульваром Лесі Українки, де знаходиться Центральна виборча комісія. Біля ЦВК 4 швидкі допомоги і одна машина міліції. Це десь приблизно на початок цієї доби, десь біля першої години. Одного з поранених демонстрантів, якого розбита голова, повезли в лікарню. Зараз ви якраз бачите відео подій сьогоднішніх подій, і віце-спікер парламенту, і депутати блокують вхід до ЦВК. Отже, депутати Зінченко і Третьяков також змогли затримати начальника Київського УБОЗу, тобто управління по боротьбі з організованою злочинністю Гошовського, який, за їх словами, керував спецоперацією нападу на демонстрантів. При спробі кандидата в президенти Віктора Ющенка вийти з ЦВК, він наштовхнувся на кільце ОМОНу. Пан Ющенко спробував роз'єднати ОМОНівців, які почали його штовхати. Була бійка між депутатом Порошенко і ОМОНівцями. Все це відбувалося в присутності депутатів нашого українця Третьякова, Зінченка і Червоненка. Появу ОМОНу під ЦВК пояснюють тим, що ОМОН приїхав на виклик депутатів.